Український бренд Velvet, і презентуємо цьогоріч, друзі, нашу першу колекцію гірськолижних рукавичок, які можна використовувати як і в повсякденному житті, так і при катанні на гірських лижах. Отже, розпочнемо з першої нашої моделі. Тільки жіночі рукавички, які є в нас у двох кольорах, друзі. Ось ви можете побачити їх по всьому периметру. Значить, розглянемо самі рукавички. Що ми на них маємо? Маємо, значить, всередині дуже класний утеплювач, дуже тепленькі рукавички. Ті, хто нас вже брали, вони вже нам відписували, казали. Самі по собі вони водонепроникні, подовжувач на зап'ясті, регулювання зап'ястя, прорезиняні, тут знизу резинка і класний шов для того, щоб прилягали краще до руки. Повністю водонепроникні і частково зі шкірою навіть зсередини. Наступна моделька, значить, переходимо до найдешевшої версії рукавичок цього сезону. Рукавичка виглядає ось таким от чином, рефлекторні вставки. До речі, логотип на всіх наших рукавицях також рефлекторний, подовжувач на зап'ясті. Аналогічно водонепроникні, зсередини шкіра. По всьому периметру резинка для того, щоб класно, файно прилягали до вашого зап'ястя. Наступна моделька, друзі, значить, найдорожчі рукавички цьогорічної колекції. Рукавички Velvet, значить, які є тільки чоловічі версії, тому що попередньо була чоловічі і жіночі чорні. Значить, чоловіча версія рукавичок цьогорічна, яка мені найбільше подобається, тому що над нею я особисто найбільше заморочувався, тому що спорився дуже багато з приводу одного моменту. Утеплені, класні всередині, наповнювач Thinsulate. Значить, на рахунок чого я маю на увазі? Дивіться, будь ласка, тут є такий шов. Цей шов подовження рукавички. Ми його зробили чому? Тому що є така проблема на гірських лижах. Ви коли катаєтеся, ваша рука чому мокне? Тому що паде сніг, паде дощ, різноманітні інші погодні умови, впав десь на трасі чи просто щось зробив руками, одразу всередину потрапляє сніжок. Через той, потрапивши всередину сніг, руки стають мокрі. На цій рукавиці за рахунок цього подовження ви можете собі підрегулювати перше регулятором собі зап'ястя, та друге одягнув, затягнув, все, рука в мене повністю захищена, сніг туди всередину не потрапить. До речі, ці рукавички працюють сенсором. Зсередини дуже крута шкіра, найкраще, що є на ринку, до речі. Водонепроникні, класні, міцні, файні рукавички. Переходимо до наступних. Біла модель рукавиць. Це модель дуже популярна станом на сьогодні. Її беруть і чоловіки, і жінки, тому що це є унісекс модель. Вона підходить що для чоловіків, що для жінок. У нас є різноманітні розміри. Подовжувач на зап'ясті, утеплені файні всередині, само собою рукавички. Далі, значить, крім цього, регулювання на зап'ясті, резиночка для того, щоб прилягали міцно. Класний, плотний, погляньте на цей матеріал, зовсім воно не проникний. Зсередини шкіра для того, щоб рукавички не ковзали. Ну і переходимо до, як то кажеться, до важкої артилерії, до дитячих рукавичок, до того, що батьки у нас останнім часом беруть дуже інтенсивно саме для своїх малюків. Значить, рукавички дитячі, регулювання на зап'ясті, прорезинені тут знизу для того, щоб краще до зап'ястя прилягали.
Шкіра для того, щоб не ковзали, щоб не промокали дітей ручки. Самі по собі рукавички також водонепроникні. Що всередині ми маємо в рукавичках? Це будете в шокові зараз. Дивіться, ваші діти вже не будуть казати, що їм незручно. Ой, незручно, ой, не класно, ой, не тепло, ой, холодно. Як вам таке наповнення? Рукавички дуже класні, також дитячі. Це була нова колекція українського бренду Velvet. Тільки цьогоріч ми продаємо свої рукавички за дуже класною для вас ціною, не класною для нас ціною. Тому що ми хочемо, щоб максимально більше людей спробувало наші рукавички. Ну і порівняйте їх із тим, що вас оточує. І подивіться обов'язково на цінову політику і на ту якість, яку ми видаємо станом на сьогодні. Використовуйте Velvet, український бренд. І ви зрозумієте, що це дійсно дуже якісно. А цьогоріч ще й дешево. <laughs>